Сьогодні про таке вибухи і пожежі на Росії. Українські дрони атакували НПЗ у Волгограді. Завод виробляє дизель, бензин та авіапальне, які критично важливі для армії окупантів. Ситуація на фронті від втрат росіян та зсу до накопичення ворожої техніки та живої сили. Лякаюча статистика: кількість жертв серед цивільних в Україні через удари РФ у липні досягла нового трирічного максимуму. Переддень саміту на Алясці. Чи вірить Трамп в те, що зможе переконати російського диктатора, припинити обстрілювати мирних українців? Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони атакували НПЗ у Волгограді. Місцева влада повідомила про горіння нафтопродуктів. Завод виробляє дизель, бензин та авіапальне, які критично важливі для російської армії окупантів. Отже, легітимна ціль, так зване Міноборони РФ відзвітувало, що ПВО збила 44 БПЛА над Росією та Кримом. А я вкотре нагадую росіянам, що знищення безпілотника його ж ціллю не є перехопленням. Втрати росіян на фронті наразі втричі перевищують втрати ЗСУ. Ворог накопичує техніку та живу силу на Донеччині для нового наступу. Ці та інші новини з фронту В сюжеті. Росія прорвала лінію оборони зсу у командуванні. Заспокоюють, мовляв, йдеться про кілька ДРГ. Західні аналітики вже прикидають, чим обернеться втрата всієї Донецької області. А тим часом Україна пішла у контрнаступ на Сумщині та відбила третину захоплених територій. Усі останні новини фронту прямо зараз. Росіяни здійснили раптовий прорив на фронті перед зустрічю Путіна та Трампа. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Окупанти знайшли пролом в українській обороні, а потім використали свої величезні резерви живої сили для прориву. Йдеться про виступ у напрямку Добропілля Донецької області. Сейчас, естественно, российские войска будут пытаться использовать этот момент, будут пытаться закрепиться, отправить туда дополнительные подкрепления, дополнительные силы, возможно, даже технику. И э, сейчас, вот, наверное, в ближайшие несколько дней у ВСУ есть шанс э, этот э, прорыв как-то купировать, там, отрезать, допустим, эти прорвавшиеся части. Э, э, освободив территорию в самом основании этого прорыва, или о, начать атаковать с разных сторон и занять, скажем, все села, все населенные пункты, которые есть на пути, чтобы негде было укрываться э, и так далее. При этом военные аналитики сообщают, РФ не контролирует всю территорию, которую удалось пройти штурмовикам. Швидше за все, під час прориву вони рухалися на легкій техніці, і наразі не йдеться про те, що ворогові вдалося закріпитися і взяти під контроль весь виступ. Поки там знаходяться диверсіонно-розвідувачівні групи, тані регулярні війська. Вот, ці групи опасны тим, що они маніврений, они будуть пытаться завладіти автомобільним транспортом для того, щоб просочитися далі не нельзя забувати, також що російські війська постійно використовують таку тактику малих груп для того, щоб накаплюватися на определених рубежах і йти далі. На російський прорив уже відрагували, і в українському командуванні повідомляється, що на цей напрямок як посилення було перекинуто найбільш боєздатні підрозділи нацгвардії з числа батальйону АЗОВ, що вже з лишком відчули на собі ті самі малі штурмові групи. Хаціли заходити групами кадалі, от назад до сих пор выйти не можем. Також коментуючи ситуацію, спікер угрупування військ Дніпро підтвердив локальний успіх росіян. Проте зазначив, що йдеться про десяток бійців, яким вдалося проскочити лінію розмежування і яких скували боями там, куди їм вдалося дістатися. Речь не идет о том, что они взяли эту территорию под контроль. Речь идет о том, что туда пробралось малое количество россиян, от 5 до 10 человек. И это абсолютно не так, как выглядит на карте. Это не то, что они взяли под контроль весь тот путь, который они прошли. Они прошли путь и попытались спрятаться в одном подвале. При цьому зазначають експерти сам Покровськ, заради оточення якого все затівалося, і який перебуває трохи південніше місця прориву, не зважаючи на постійні м'ясні штурми, тримається досить впевнено. В цілому, от якщо би не було этого самого прориву зараз до доброполью, я б сказав, що за останні дві неділі ситуація нескільки стабілізувалася, то тобто, єсть. российские войска до этого действовали активно, а в Родинской они прям серьезно уперлись, и вот уже пару недель там идут тяжелые бои, но они продвинуться не могут. То есть, в принципе, оборона вот именно этого такого полукруглого выступа, она идет достаточно уверенно, я так осторожно скажу с точки зрения ВСУ. Безусловно, это тяжелые бои, как я уже говорил, там много российских сил, они постоянно атакуют, но, тем не менее, мы не видим какого-то там развала, каких-то кризисов, Неспокійна ситуація і на північ від Покровська. Там росіяни знову активізувалися на Лиманському напрямі. Проте за кілька днів поселених атак, крім десятків загиблих штурмовиків, Росія нічого тут не отримала. Ну, ось зараз ми наблюдаємо активізацію вже двіжені в районі Серебрянських, ліс... лісничества, фактично... Это попытка движения на юг в сторону Славянска. Удастся ли это противнику? Найдут ли наши силы необходимые резервы? Я не знаю. В принципе, у нас есть силы, которыми можно сковать наступление врага. Відмічають моніторингові канали активність росіян і в Криму. Туди з московського та ленінградського військових округів зараз перекидається техніка із можливістю її подальшого відправлення на запорізький напрямок чи під Покровськ. Проте в останні місяці для РФ використання бронетехніки у штурмах велика розкіш, тому вся операція може виявитися просто обманом. Часть техніки на вона... плюс-минус свободно, то есть ее можно даже для отвлечения внимания катать туда-сюда. Мы не можем исключать и такой вероятности. На данный момент, да, каких-то прям очень сложных задач перед ВСУ именно на Запорожском э, фронте, в Запорожской области российские войска не ставили. То есть, да, там локальные атаки были. Может быть, они попытаются создать какое-то более серьезное напряжение, э, в том числе, чтобы э, заставить перебросить резервы там с Покровского направления, чтобы просто сил не хватало на все. А ось на сумському напрямі сил бракує росіянам. Так за повідомленнями президента Володимира Зеленського на Сумщині ЗСУ зуміли відбити третину всіх захоплених населених пунктів. А це 6 із 18. у двох локаціях. За словами зеленського сили оборони навіть вийшли на кордон із Росією. Вони не можуть нормально даже удерживать вот эти вот территории, уже не первое село, там какие-то зачищены, какие-то были освобождены, да, два населенных пункта были освобождены, сейчас еще продолжаются бои за Алексеевку, то есть украинские войны постепенно, конечно, в меру сил, понятно, что у них нет большого там количества резервов, но тем не менее они сокращают этот плацдарм, он не увеличивается, а наоборот постепенно уменьшается. Все це за того, що російські війська, наприклад, при вторженні в Сумську область не использують технику, техніку им обороняться гораздо, гораздо сложнее. Сили оборони також зберігають позиції у Запорізькій області та просунулися на кілометри вугли позицій ворога на Луганщині. За минулу добу Росія втратила щонайменше 990 окупантів це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 67 тисяч 100 солдатів. Крім того, за останні 24 години сили оборони України знищили п'ять російських танків, три бойові броньовані машини, 29 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Відбувся новий обмін полоненими. Україна повернула ще 84 людини військових та цивільних. Серед них захисники Маріуполя та політв'язні. КНДР планує найближчим часом перекинути до РФ додаткові війська. Про це повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, йдеться про близько 6 тисяч солдатів та до 100 одиниць північнокорейської техніки, зокрема танків і бронетранспортерів. Буданов додав, що зараз у світі є лише три країни, які мають досвід ведення бойових дій на широкій лінії фронту. Це Україна, Росія та Північна Корея. А ось як на Росії ставляться до громадян КНДР. 18 годинний робочий день. Два вихідні на рік, жахливі умови утримання та постійний конвой. Впевнений, що Кім Чиннин знає про це, однак його це не хвилює. Деталі в сюжеті. Вот я нахожу з настройки самоліту. Та гарадок зі роботою настройки корейцы. Работают, проходіть потрапити на об'єкт, де працюють північнокорейці, не так і легко. Це відео з Примор'я з'явилось у мережі лише завдяки скандалу. Місцеві поскаржились до поліції на будівельників із КНДР, які, начебто, вбивають та їдять собак на будівельному майданчику. Вот она, эта кастрюля в кастрюлі никакая не кров это просто кимчи. про нелюдські умови проживання та відношення Бібісі розповіли шестеро північнокорейців, яким вдалося втекти з РФ. Вони працювали на будівництві майже цілодобово вночі, найчастіше без світла. Якщо пощастить, то з двома вихідними на рік. І все це під наглядом співробітника спецслужб КНДР, і звісно, без зв'язку із зовнішнім світом, навіть за межами будмайданчика. За два роки роботи цей чоловік не отримав ні копійки. Вони ставились до нас як до тварин, не людей. Інші робітники постійно говорили, що ми були просто рабами кимчанина. Вони знущались з нас, і говорили, що ви не люди, а лише машина, які можуть говорити. Дешева робоча сила з північної Кореї Пхеньян виручає Кремль не лише зброю та гарматним м'ясом для війни в Україні через наслідки повномасштабного вторгнення України агресорки. Неймовірний дефіцит кадрів КНДР і тут простягає руку допомоги. За даними південно-корейської розвідки, минулоріч Кім Чен Ін направив Путіну 13 тисяч трудових рабів. Це в 12-ро більше ніж в попередній рік. А вже цього 2025-го, диктатори домовились про відправку 50 тисяч. В те времена, когда весь северокорейский товарооборот, это не прибыль, а это товарооборот, то есть экспорт и импорт суммированные, но ну, это просто объем продаж, составляют где-то порядка 6-7 миллиардов долларов в год, только вот доходы от рабочих составляли где-то от четверти до полумиллиарда. Это чистая фактически прибыль была. То есть это просто очень выгодное было дело. Да и сейчас остаются выгодными. Вот сейчас я думаю, что емкость российского рынка – это, ну, 100 тысяч запросто можно разместить северокорейских рабочих. Я думаю, что там ограничения скорее по количеству северокорейцев, которые могут поехать в Россию. Безправних північнокорейців росіяни використовували і раніше активно. Майстри з КНДР збудували чимало нерухомості у Владивостоці. Навіть ось цей міст через бухту злотий ріг, який став візитівкою міста. Справа їхніх рук 11 серпня тут відсвяткували 13 років з дня його відкриття, узаконене трудове рабство. І тоді мало кого у Росії хвилювало. у нас не було вибору, Нам прийшлось їхати сюди. Лично я ябрь. бы остаться дома. Мы приезжаем, работаем, а потом возвращаемся. Сколько вы здесь зарабатываете? Я не знаю, никто из нас не знает. Зарплату нам не выдают. Мне нужна работа, мне нужен результат, они мне его выдают. Но правозащитники утверждают, что северокорейские рабочие, по сути, государственные рабы. По этому поводу я уже давно закрыл глаза и не интересуюсь этим. Конечно, это противозаконно, потому что у этих людей есть право потребовать статус беженца. Тость ви полагаєте, що Москва порушує міжнародне законодательство. Нашнолгіменвайсло амщо sure. к сожалению я в этом впевнена. Ще в кінці 2017-го міжнародна спільнота намагалась перекрити золотожилу Пхеньяну. ООН ухвалила резолюцію, яка зобов'язувала країни-члени впродовж двох років вислати на батьківщину всіх громадян КНДР, які працювали за кордоном. Це мало б зупинити потік валюти у руках диктатора Іна. Проте потік рабів до Росії не зменшило. Їх просто стали оформлювати студентами навіть нині з 13 тисяч офіційно приїхавших до Росії північнокорейців, 8 тисяч, нібито для навчання. Але якою б складною не була доля заробітчан з КНДР, шанс заробити півтори тисячі доларів за рік випадає не всім у диктаторській країні. Тому поїздка до РФ була і є щасливим квитком для пересічного північнокорейця. Втекти з країни стає все складніше. Проте із Росії тікати наважуються не всі. На заробітки випускають лише сімейних. І діти залишаються бранцями режиму Кима. Кількість жертв серед цивільних в Україні через удари РФ у липні досягла нового трирічного максимуму. Про це повідомляють представники ООН. Загинули 286 людей. Поранення отримали ще 1388. Загальна кількість жертв за перші сім місяців 2025 року перевищила аналогічний період 2024 на 48%. У Лондоні відбулася зустріч президента України з британським прем'єром. Зеленський і Стармер обговорили гарантії безпеки для України у межах коаліції охочих, продовження програм підтримки сил оборони та інвестиції у виробництво українських дронів. Крім того, лідери поділилися очікуваннями від саміту на Алясці. Раніше відбулася онлайн зустріч президента України Зеленського, лідерів Європи та президента США Трампа. Учасники відеоконференції узгодили п'ять принципів щодо переговорного процесу з Росією. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тросторонній формат розмови. Має бути припинення вогню номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні сьогодні. До речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясі. Це ефективні принципи. Важливо, щоб вони спрацювали. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку цьому відео. Це мотивує. Крім того, поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дуже дякую кожному, хто це робить. Мінфін США тимчасово зняв з Росії обмеження на будь-які фінансові транзакції пов'язані з підготовкою та проведенням саміту на Алясці. Послаблення чинні до 20 серпня, водночас вони не застосовуються до заморожених активів чи інших фінансових обмежень, які не стосуються зустрічі. Представники так званого Міністерства оборони РФ стверджують, що Київ готує провокацію з метою зірвати перемовини Президента Трампа з диктатором Путіним. Російська маячня, але варта уваги, бо це може вказувати на підготовку Кремлем провокацій. Подробиці далі. А ось спокійно Росія не може просто взяти і укласти мирну угоду. Так Що всі розчарування, вони визникають від ізбитних очікувань. Ну звісно, хто б сумнівався. Саме тому тепер міноборони РФ заявило, що Київ нібито готує провокацію, щоб зірвати майбутні переговори президента США з кремлівським диктатором. С этой целью в город Чугуев Харьковской области автотранспортом СБУ в понедельник 11 августа была доставлена группа журналистов иностранных СМИ под легендой подготовки серии репортажей о жителях города в прифронтовой зоне. Непосредственно перед саммитом в пятницу ВСУ спланировали провокационный удар с применением БПЛА и ракет по одному из густонаселенных жилых кварталов или больницы с большим количеством пострадавших среди гражданского населения. Це ж треба було таке придумати. Тут без творчества, без активності, без проактивної позиції просто неможливо. Та це вже зрозуміло, що ви без креативу нікуди. Але все ж здавалося б, зустріч з Трампом один на один мрія для Путіна. Так навіщо ж її зривати, звинувачуючи про цьому Україну? Опять-таки, це ще стара кремльовська історія, а історія, коли завжди обвиняли... Других в том, что на самом деле делали сами. Э, так что ничего нового тут нет, все схемы абсолютно известные, абсолютно старые. Одна разница. Раньше это были две системы с разными идеологиями. А теперь у Путина никакой идеологии нет, кроме э, попытки всех запугать и э, все украсть. Да? Эх, а мы уже майже поверили Лукашенку в Путина до перемирья. Опять. Воздушне перемирие. я, я горда Росії в этом заінтересований президент Путін. Но ну, ви же этого не хотіти, але ось головне питання: наскільки далеко може зайти ця провокація? Невже Росія і справді може вдарити по жителям Харкова? Чи далі самих лише залякувань це не піде. Я би сказала, що ніяких моральних з'яжуючих факторів у них точно немає. Як це може далеко зайти, але власне, Тут, к сожалению, нет никаких ограничений для них, поэтому это может зайти далеко. А может не зайти далеко. Это, собственно, зависит от того, как они посчитают, как это должно быть. Ты не на что на зустріч с Трампом, Путин усе ще лякает всех своим орешником. У нас произведен первый серийный комплекс орешника. Первая серийная Произнос. ракета. Да. і вона поступила в війська. Ну звісно, яка ж розмова про мир без демонстрації залізних арішніків? Для Путіна це вже майже традиція. Нагадати про силу, перш ніж сісти за стіл переговорів. Але що це означає насправді готовність до компромісу чи спроба одразу підняти ставки? Путін ні к чому не готов, уступкам він не готовий. І собственна, от попытка питка наступління це. Ehm, поэтому единственное, что он єдине, що это он будет пытаться заводить рака за камінь, каким то образом не э, розказувати Трампу, якісь ти як вони завжди це роблять. Але як не крути для Путіна це шанс? Ну принаймні він так вважає. Адже зустріч з Трампом це не стільки про мирне врегулювання, скільки про особисті інтереси. Он хочет э, ніякого повторення. Ялтинского формата, да, как делили мир после Второй мировой войны. Америка, правда, тогда была еще Великобритания, я напомню, и Советский Союз. Соответственно, для него вот эта встреча с Трампом – это попытка возвращения двух, к двухполярному миру. Но если мир и будет двуполярным, то второй полюс это будет Китай, а вовсе... І не Росія на Путін про це не хоче думати. Власне, навіть Трамп не зовсім розуміє, чого очікувати від цієї зустрічі припускаю, що зустріч із путіним буде хорошою, але можливо і ні, Ну що ж, Трамп, хоча б чесно зізнався а тут ще й підоспіла зручна заява на адресу України. Тільки от чи вплине воно на риторику Трампа? Трамп настільки непредсказуєм, що неможливо взагалі подумати, що там реально у Трампа в голові і що буде на це впливати там. погода с утра, холод или, наоборот, жара на Аляске, кофе, который ему утром сварили и подали. Ну, как бы, мне кажется, что вот все эти мельчайшие вещи может, могут на настроение Трампа влиять. Но самое главное, мне бы хотелось надеяться, что Трамп не хочет виглядати ідіотам в этой ситуації. Двосторонні переговори Трампа і Путіна відбудуться в п'ятницю, 15 серпня, на Алясці, але сам Володимир Зеленський рішуче заявив: жодних рішень щодо України без участі самої України прийнято не буде. Тим часом президент Трамп поспілкувався з пресою і поділився своїм баченням майбутнього саміту на Алясці. За його словами, якщо перша зустріч мене добре, є шанс, що незабаром відбудеться і друга. У ній братимуть участь Зеленський, Путін та Трамп. Ну якщо всі сторони погодяться на такий формат. Якщо ж зустріч буде невдалою, другого раунду перемовин вже не буде. У разі якщо Путін відмовиться закінчити війну, Трамп пригрузив дуже серйозними наслідками. Ну а цей момент особливо заслуговує на вашу увагу. На питання чи вірить Трамп в те, що зможе переконати російського диктатора припинити обстрілювати мирних українців? Президент США сказав таке. Знаєте, ось що я вам скажу: я мав таку розмову з ним, мав багато гарних розмов з ним. А потім повертався додому і бачив, що ракета влучила у будинок для літніх людей або у багатоповерхівку, і люди лежать мертвими на вулиці. Тож думаю, відповідь на це питання ні. Бо я вже мав таку розмову. Я хочу закінчити цю війну. Тобто закінчити війну без того, щоб Росія припинила обстрілювати цивільних в Україні чи як? І тепер взагалі не зрозуміло, навіщо Трампу зустрічатися з Путіним? Я розумію, навіщо це російському диктатору? Світлини з Трампом, рукостискання з ним, боронь Боже, тобто створення картинки завершення світової ізоляції. До того ж, Путін, а вже ж намагатиметься переконати свого візаві припинити ну або зменшити підтримку України. А Трампу це навіщо? Все ж Нобелівську премію миру дають за досягнення, а не за порожні гучні заяви і беззмістовні зустрічі. Не просто так заговорив про Нобелівську премію миру. Справа в тому, що Білий дім офіційно висунув Трампа на неї. Цей крок підтримали лідери Ізраїлю, Азербайджану, Вірменії, Камбоджі і Габону, а також уряд Пакистану та міністр закордонних справ Руанди. Водночас французький сатиричний тижневик Шарлі Ебдо вийшов з обкладинкою Трамп і Путін Нобелівська премія за Барбікю. Вона відображає побоювання, що президенти США та Росії можуть домовитися про долю України без урахування позиції України та з суттєвими поступками агресору. Стежимо за розвитком подій. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!